Друзі, ви будете приємно шоковані. В продажі новий автомобіль, куплений в цьому році, в березні місяці. Стан дійсно нового, без перебільшень. Нова зимова гума, нова літня гума. Комплектації Executive, є абсолютно все для вашої безпеки і вашого комфорту. Автомобіль проклеєний із салону бронеплівку, морда вся затягнута, також затягнута криша, зеркала, стійки, ручки і пороги на проємах. Також на офіціалі була тонована керамічною плівкою. Влітку в машину сідаєте, а в ній жарко, не жарко. Далі, в салоні. Дивіться, який стан. Все нове, без перебільшень. Запах нового автомобіля в салоні. Жалко, що камера не передає. Питань немає. Дивіться, яке кермо. Як кажуть в народі, муха не сиділа. Є спортрежим, підрульові пелюстки перемикання передач. Зараз покажу вам пробіг. Великий моніторчик, двозонна кліма. Ось дивіться пробіг 13307. У неї вже було перше ТО на пробігі 9300. Тобто ТО вона пройшла 3000 тому. Підігріви сидінь, вентиляція сидінь, вибір режим руху, повний привід, навігатор, задня камера, датчики, дістроніки, коротше, все є, все працює, ну це дійсно ваша безпека і ваш комфорт. Стеля ідеальна. Тут також супер, підігріви сидінь задніх. Привід багажника, електро. Купували коврик також на офіціалі. Запаска не ставилась жодного разу. Також є коврики літні, оригінальні. Тут, щоб ви розуміли, навіть заводські наклейки ще не познімали.
Друзі, автомобіль новий, нема про що говорити. Друзі, приїхали, купили і забулися. Автомобіль буде їздити і вам служити вірою і правдою. Так що думайте. Всім гарного дня.